Гребінківський район розташований у північно-західній частині Полтавської області. Населення його складає близько 24 тисяч чоловік, в тому числі міського 11, сільського 13 тисяч чоловік. 42 населені пункти підпорядковані одній міській та 16 сільським радам. Адміністративний центр району місто Гребінка назване на честь відомого українського байкаря, громадського діяча Євгена Гребінки. З 1959 року Гребінці надано статус міста районного підпорядкування. Нині Гребінка – значний залізничний вузол, на якому розташовані великі залізничні підприємства. В районі успішно працюють культурно-освітні, лікувальні, спортивні заклади, активно діють осередки політичних партій, громадські організації, релігійні конфесії. Турботу про жителів району виявляє місцева влада. На посадах державних службовців Гребінківської райдержадміністрації працює 76 осіб. Для організаційного забезпечення діяльності райдержадміністрації сформовано апарат, який налічує 28 осіб. До складу райдержадміністрації входить 4 управління. Управління агропромислового розвитку райдержадміністрації, яке налічує 11 осіб, управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації, де працює 20 осіб, управління економіки, яке складається з 4 осіб. До складу райдержадміністрації також входить 9 відділів та служба у справах дітей. Очолює Гребінківську районну державну адміністрацію Федоренко Вадим Володимирович. Кожного понеділка проводяться щотижневі наради у голови райдержадміністрації, на яких звітують представники відділів і управлінь райдержадміністрації, з'ясовуються актуальні питання. Згідно затвердженого графіка, голова райдержадміністрації, а також його заступники проводять прийоми громадян, в тому числі і виїзні. Керівники райдержадміністрації беруть активну участь в урочистих подіях, а також культурно-масових заходах району, області і держави. Гребінківська районна державна адміністрація приділяє особливу увагу зверненням громадян, сприяє реалізації громадянами їх конституційних прав і свобод. Організація роботи за зверненнями громадян в Гребінківській райдержадміністрації покладена на головного спеціаліста загального відділу.
Гребінківською районною державною адміністрацією надаються адміністративні послуги громадянам з питання роботи із зверненнями громадян. На виконання вимог Указу Президента України від 1.06.2005 року про першочергові заходи щодо створення сприятливих умов життєдіяльності осіб з обмеженими фізичними можливостями біля адмінбудинку адміністрації облаштовано пандус. На першому поверсі розміщений інформаційний стенд з питання роботи із зверненнями громадян, на якому розміщені графіки особистого, виїзних прийомів громадян керівництвом обласної державної адміністрації, проведення гарячих телефонних ліній, постійно діючих прямих телефонних ліній, телефону довіри, а також керівництва Гребінківської районної державної адміністрації.
Біля інформаційного стенду розташований стіл та стільці для очікування та відпочинку громадян. На столі в наявності папір, ручка, зразок написання заяви, скарги громадян та вимоги до звернення відповідно до Закону України про звернення громадян.
На першому поверсі адмінбудинку для зручності громадян облаштовано кімнату по прийому громадян. Особистий прийом громадян здійснюється керівництвом райдержадміністрації відповідно до затвердженого графіку у визначені дні та години.
На виконання вимог Закону України про звернення громадян, Указу Президента України від 7 лютого 2008 року номер 109 про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування та з метою поліпшення умов реалізації конституційного права громадян на звернення до органів державної влади, удосконалення організації розгляду порушених у зверненнях питань головою райдержадміністрації, заступниками голови райдержадміністрації, керівником апарату райдержадміністрації здійснюється особистий прийом громадян. Вхід громадян до кімнати по прийому громадян вільний і не потребує оформлення перепустки та пред'явлення документів, що посвідчують особу. Загальний відділ апарату райдержадміністрації забезпечує позачерговий прийом Героїв Радянського Союзу, Героїв України, Героїв соціалістичної праці, інвалідів Великої Вітчизняної війни, жінок, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня», громадян з обмеженими фізичними можливостями та громадян, які прибули на прийом з віддалених сіл району.
Проводиться керівництвом Гребінківської районної держадміністрації виїзні прийоми громадян в населених пунктах району. Особистий виїзний прийом громадян заступниками голови райдержадміністрації Здійснюється щомісячно, два рази на місяць, відповідно до вимог указу Президента України від 07.02.2008 року номер 109 про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого врядування. Також здійснюється виїзний прийом громадян в населених пунктах району головою райдержадміністрації теж щомісячно два рази на місяць.
Згідно графіка, в Гребінківській районній державній адміністрації проводять виїзні прийоми громадян голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Асадчев, а також його заступники.
Всі звернення громадян, які надходять до Гребінківської районної державної адміністрації, відповідно до резолюції керівництва райдержадміністрації, передаються виконавцям, здійснюється контроль за виконанням, звернення розглядаються в установлений законом термін.
В районі вживаються заходи, направлені на поліпшення роботи із зверненнями громадян на місцях, зменшення кількості звернень до органів вищого рівня. На виїзних прийомах громадян, при особистих зустрічах, через засоби масової інформації проводиться роз'яснювальна робота щодо реалізації права на звернення та особистий прийом до райдержадміністрації та органів місцевого самоврядування з питаннями, що належать до сфери їх повноважень. Щодня з людськими проблемами доводиться стикатися і допомагати у їх вирішенні працівникам управління праці та соціального захисту населення Гребінківської райдержадміністрації. Під керівництвом Валерія Томіна у 5 відділах працює 20 спеціалістів. Одним з відділів є відділ грошових виплат та компенсацій.
Надання адресної соціальної допомоги малозабезпеченим верствам населення здійснюється відповідно до Конституції України та законів України про державну допомогу сім'ям з дітьми, державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям та нормативних документів, що регулюють механізм надання житлових субсидій та інших соціальних виплат. На законодавчому та адміністративному рівнях в значній мірі створені передумови для уніфікованого підходу до надання всіх видів адресної допомоги. Однак в практиці прийому громадян та призначення адресної допомоги ще існує багато невирішених проблем, які призводять до значного ускладнення як процедури призначення, так і процесу надання громадянину конкретного виду соціальної допомоги або надання соціальних послуг. В зв'язку з цим проведені відповідні роботи по організації надання соціальних допомог за одним зверненням і створенням єдиної приймальні громадян та призначення всіх видів соціальної допомоги за однією заявою на підставі єдиного пакету документів. Запровадження єдиної технології обслуговування дозволить звільнити громадян від необхідності збору декількох часто одинакових пакетів документів для призначення різних видів соціальних допомог.
При управлінні праці та соціального захисту населення працює територіальний центр соціального обслуговування інвалідів та одиноких непрацездатних громадян, який надає ряд послуг. Значну допомогу сільгоспвиробникам району надає управління агропромислового розвитку.
Управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації працює в таких напрямках, а саме забезпечує реалізацію державної політики в галузі агропромислового комплексу на території району, надає консультування сільгосптоваровиробникам по питаннях впровадження прогресивних технологій виробництва сільськогосподарської продукції, проводить забезпечення фінансування фізичних осіб та сільськогосподарських підприємств державного та місцевого бюджету по цільових програмах підтримки агропромислового комплексу, забезпечує формування районного резерву продовольчих ресурсів.
Веденням Державного реєстру виборців займається відповідний відділ Гребінківської районної державної адміністрації.
В даний час відділ ведення Державного реєстру виборців апарату райдержадміністрації займається первинним наповненням Державного реєстру виборців. Суб'єкти подання відомостей, до яких відноситься паспортний стіл, військова частина, РАЦС Гребінківського управління юстиції, подають інформацію, яку працівники відділу заносять до Державного реєстру виборців. З метою уточнення даних про громадян кожний громадянин, відповідно, має право звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців, написати заяву щодо включення до реєстру, якщо відсутній, а також про внесення зміни до ідентифікаційних даних громадян. Тому щоденно з 8 до 17 години у відділі присутні працівники, які можуть вам надати консультацію з питань включення до Державного реєстру виборців.
У Гребінківській райдержадміністрації також працює єдиний дозвільний офіс.
При відділі розвитку інфраструктури райдержадміністрації створений і функціонує єдиний дозвільний центр. З інформацією про роботу дозвільного центру можна ознайомитися з засобів масової інформації та єдиного стенду інформування про роботу єдиного дозвільного офісу. На стенді розміщена інформація про режим роботи, про перелік дозвільних документів, які видаються в цьому дозвільному центрі, і також багато корисної інформації. Розроблені карточки згідно системи управління якості, в яких передбачено весь пакет документів, необхідний для отримання того чи іншого дозвільного документу.
Відділ у справах сім'ї та молоді Гребінківської райдержадміністрації займається реалізацією державної, сімейної, молодіжної і гендерної політики на території району. Приділяється велика увага оздоровленню дітей, в тому числі пільгових категорій. В районі проводиться робота по реалізації спільного проєкту влади та бізнесу «Зігрій любов'ю дитину». На Гребінківщині проживає 10 багатодітних сімей, в яких виховується 5 і більше неповнолітніх дітей. Таким сім'ям надаються речова гуманітарна допомога, продуктові набори тощо. Служба у справах дітей Гребінківської районної державної адміністрації Полтавської області є структурним підрозділом районної державної адміністрації, який підзвітний та підконтрольний голові районної державної адміністрації та службі у справах дітей облдержадміністрації.
Останнім часом діяльність служби скоординована на розвиток альтернативних форм влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На даний час на території району проживає 43 дітей в сім'ях опікунів. І з первинного обліку дітей влаштовано під опіку 78%. Це, відповідно, сюди входить і опіка піклування, і прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. На даний час 22% дітей, тобто 15 дітей від загальної кількості, залишаються на державному утриманні в державних закладах. Але робота проводиться і, відповідно, працівниками служби намагаються здійснюватися заходи щодо влаштування їх до сімейних форм виховання. Тобто основним завданням служби у справах дітей Гребінківської райдержадміністрації є соціально-правовий захист дітей на території Гребінківського району.
Молодіжні служби району проводять спільні акції і цікаві заходи для дітей і молоді району. Для реалізації державної політики у сфері економічного та соціального розвитку району, у сфері внутрішньої торгівлі, громадського харчування і побутових послуг, державної інвестиційної та інноваційної політики в районній державній адміністрації утворено управління економіки, до складу якого входить відділ з питань споживчого ринку, сфери побутових послуг та підприємництва. В управлінні працює три державних службовця. При управлінні економіки утворена та успішно працює громадська приймальня, яка надає консультативні послуги як підприємцям, так і особам, які мають бажання розпочати власну справу. Адміністративні послуги державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців надає державний реєстратор.
З 1 липня 2004 року введено в дію Закон України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців. Відповідно до цього закону в апараті райдержадміністрації введено посаду державного реєстратора, який надає послуги з питань державної реєстрації фізичним особам, Громадянам. Всі бажаючі громадяни можуть звернутися в відділ і зареєструватися як приватний підприємець або стати засновниками юридичної особи. Інформація по питанням державної реєстрації є в наявності на стенді біля кабінету в коридорі або в самому кабінеті. Для громадян, які бажають зареєструватися, постійно надаються консультації за телефоном.
Окрім вище згаданих управлінь та відділів, в Гребінківській районній державній адміністрації працюють і інші, і всі вони забезпечують на території району виконання Конституції, законів України, актів Президента України, Кабінету міністрів України, державних і регіональних програм розвитку, забезпечують законність і правопорядок, додержання прав і свобод громадян, підготовку та виконання місцевого бюджету. Керівництво Гребінківської районної державної адміністрації відзначає кращих працівників установ і організацій району з нагоди професійних та державних свят. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 18 липня 2007 року номер 933 та з метою покращення досвіду роботи органів виконавчої влади з громадськістю, покращення якості надання адміністративних послуг, Гребінківська районна державна адміністрація взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Приязна адміністрація». Для здійснення кращого доступу кожного громадянина до інформації про діяльність райдержадміністрації та покращення якості надання державних послуг розроблено та здійснюється ряд заходів. Постійно поновлюються інформаційні стенди, проводяться тренінги для працівників з питань надання інформації відвідувачам, навичок спілкування та тренінги для осіб, відповідальних за розгляд звернень громадян. Облаштовані місця для очікування, запису відвідувачами інформації. Проводяться опитування серед відвідувачів з метою визначення якості послуг. Щорічно в райдержадміністрації проводиться День відкритих дверей. Інформація про роботу райдержадміністрації постійно висвітлюється у засобах масової інформації. Перелік послуг, які надаються структурними підрозділами райдержадміністрації, розміщено на веб-сайті. В Гребінківській районній державній адміністрації другий рік поспіль проводиться перший тур конкурсу «Кращий державний службовець», в якому активну участь беруть державні службовці як апарату, так і структурних підрозділів райдержадміністрації. Конкурс проводиться в номінаціях «Кращий керівник» та «Кращий спеціаліст». Переможці конкурсу взяли участь у другому турі конкурсу, який проводився в обласній державній адміністрації.
З часу започаткування конкурсу державні службовці Гребінківської райдержадміністрації посіли почесні місця переможців у другому турі конкурсу. У 2008 році начальник відділу ведення державного реєстру виборців апарату райдержадміністрації Світлана Жила посіла друге місце в номінації «Кращий керівник». У 2009 році начальник відділу розвитку інфраструктури Руслан Сидоренко посів третє місце у номінації «Кращий керівник». Державна служба – це механізм здійснення цілей та завдань держави. Це нелегка праця, яка потребує справжньої відданості та бажання служити суспільству. Державні службовці виступають єднальною ланкою між владою і народом, знають його біди і проблеми, шукають і знаходять шляхи їх вирішення. Компетентність, відповідальність і дисципліна – визначальні риси провідників волі держави, адже довіра до влади в цілому починається з кожного з них, і всі державні службовці повинні гнучко реагувати на запити сучасного суспільства. Державні службовці Гребінківської районної державної адміністрації і надалі надійно захищатимуть національні інтереси нашої держави, гідно нестимуть своє високе звання.